Додаємо каталізатор. Бум! Виділяється дуже багато піни. Цією реакцією можна вимити будь-яку кастрюлю, вивести будь-яку пляму і, в принципі, вимити все, що ви захочете. А ще ця реакція безпечна і екологічна. Повторюємо цю реакцію вдома. Для цього нам треба кисневий відбілювач та ось така кастрюля. Кисневий відбілювач – це гранули перкарбонату натрію. Засипаємо наш засіб та додаємо гарячу воду. Гранули перкарбонату натрію розкладаються на безпечну соду та перекис водню. Далі перекис водню розкладається на активний кисень, який дуже гарно розриває молекули бруду. Даємо засобу трохи часу подіяти. І готово! Наша кастрюля чиста. Це дуже проста реакція з максимальним ефектом. Але не всі кисневі однакові. На відміну від інших, MsHelen не містить поверхнево-активних речовин, хлору та фосфатів. Дивіться, в складі тільки перкарбонат натрію. Немає нічого зайвого, тільки сила кисню. А ще цим засобом можна відмити все: пральну машину, кухонну плиту, посуд, речі, коротше, будь-що. Вам треба тільки гаряча вода та кисневий від MsHelen.